Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченко Національної академії педагогічних наук України тридцять років. Тож, дорогі наші колеги, щиро вітаємо вас з нагоди такого чудового ювілею і бажаємо вам
творчої наснаги та успіхів у професійній діяльності.
Проявляйте добрі емоції, щирі почуття та даруйте свою посмішку оточуючим.
Бажаємо царювати над словами та фразами.
Безкрайнього неба мрій та фантазій.
Значних особистих досягнень у професійній діяльності.
Ви – основа інтелектуального потенціалу нації. Бажаємо нових відкриттів.
Бажаємо завжди знаходити нові шляхи в педагогічних дослідженнях та бути відомими своїми внесками в сферу освіти.
Неймовірних подорожей з вірою підкорити будь-яку вершину.
Нових творчих успіхів!
Невичерпної енергії та бадьорості.
Бажаємо, щоб магнітне поле життя притягувало лише щастя та добробут, а енергія завжди була зарядженою позитивно.
Цінуйте своє життя та бережіть здоров'я.
Нехай найвищі висоти науки підкорюються вам.
Нехай тільки яскраві миті наповнюють ваше життя.
Happy birthday! Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!